І всім привіт! З вами я, Дикозавр, і сьогодні ми граємо, можна сказати, в гру про динозаврів в Roblox. Ось я обрав такого Дімірфадона. Так, ну. І зараз. Все. Так. Ну, давайте оберемо ось тут. А чому б і ні? Це моя перша рубрика, а іменно, де я граю за різних динозаврів. Кстати, я... А, во, літать. Все. Ну, добре тут. Мене жажда зараз мучає. Ну, поки що гра така. Не бачно, по-перше, що тут происходит. Кстати, що тут пишуть? Тут все пишуть на англійському. Так. Ну що ж, давайте. О. О, я навчився літати. Тут ще спінозавр гуляє. Так, починаємо рибалку. Блін. Круто, я помер. Хоча добре, це, в принципі, трішки логічно із-за того, що я в перший раз тут почав грати за цього. Давайте за ось цього. Він, в принципі, повинен бути як мінімум сильнішим. Так. Ну. Так. Угу. Ось це я не знав, тут цікавий факт. Вау.
Все, я бігу. От жажда мене не безпокоїть. Все, я попив водички. Тепер біжимо далі. Тут я хочу спробувати половити рибу. Так. Блін. О, добре. Так. Поки що гра прикольна, тільки я зовсім не знаю, куди я бігу. Угу, вон я. Так. Получається, за ось тим у мене. О-о-о-о, динозавр. Опа! Це я ось такий от динозавр. Зараз буду атакувати. Хія, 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 хія. А, мене вже вбили. Ну, ось таке поки відео. Це моє саме перше відео, так що не судіть строго. Ну добре, всім пока-пока.